Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні разом з вами будемо готувати дуже смачний салат. Салат у нас такий по-справжньому літній, зі свіжими овочами, свіжою зеленню. Також до складу у нас входить ще крабові палочки і відварені вкруту яйця. За рахунок цього салат виходить досить таки ситним. Він може нам послужити як швидким перекусом, або можна подавати його до любого гарніру. Заправляємо такий салат за смаком, за вашим вподобанням, чи сметаною, чи майонезом, чи там можна використати майонезний соус, йогурт, на любий смак. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною на каналі і приготуємо такий смачний вітамінний салат разом. Овочі я добре почистила та помила. Перерізую капусту і буду нарізати. Капусту можна нарізати ножем або можна нарізати шатківницею. Це як ви любите, так ви нарізайте. Ось така у мене гарненька капуста, але вона досить в мене затверда. Добавляю трішечки солі і злегка рукою її помну. Таким чином вона стане м'ягенька та соковитіша. Якщо у вас буде капуста м'яка відразу, то цей етап можете пропустити. Далі беру моркву і натираю на дрібній терці. Морква, як і всі інші овочі, є дуже вітамінна. Завжди, коли готую різні свіжі салати, додаю до них обов'язково моркву. І як на мене, то з морквою салат набагато смачний і приємніший за кольором. Ось так, така красота. Перекладаю натерту моркву до капусти. Далі нарізаю зелену цибулю. Якщо у вас немає зеленої цибулі, спокійно можете нарізати ріпчату цибулю і додати до салату. Дуже люблю літо саме за ці вітаміни, бо лише влітку ми маємо в достатку так багато свіжих овочів, фруктів, зелені. Обов'язково до салату додаю багато зелені. Це у мене зелень петрушки та кропу. Але якщо є на любителя, не всі люблять, то, звичайно, можна і не додати. Я ж додаю багато, так як ми любимо всі в салаті відчувати зелень кропу та петрушки. І нарізаю огірочки. Огірочки у нас домашні, я від шкірки не відчищаю, просто добре промиваю огірок.
Нарізаю на такі соломки. Взагалі можна навіть натерти на великій терці огірок. Також буде смачно в салаті. Добавляю і залишилися у мене яйця та крабові палочки. Нарізати до салату буду сам білок, а жовток використаю трошки пізніше. Білок нарізаю у вигляді соломки. І за рахунок яєць та крабових палочок наш салат буде не лише вітамінним, але й ситним. І додаємо білок у салатник. І в кінці нарізаємо крабові палочки. Нарізаємо і наші овочі та всі інгредієнти, які входять до складу, вже нарізані і можна заправляти наш салат. Салат на початку ролику я вже казала, можна заправити за вашим смаком сметаною або майонезним соусом, чи майонезом, йогуртом, чи навіть можна просто заправити оливковою олією. Я заправляю майонезним соусом та розминаю жовтки, які залишилися, перетираю в однорідну масу виделкою і готова наша заправка. Також додаю чорний молотий перець. Ось так заправка в нас виглядає. Добавляю трішки солі за смаком, попередньо я вже капусту посолила. Ще буквально небагато додаю солі, перемішую разом з сіллю і додаю заправку. Попередньо я вже наголосила, хто як любить, так може заправляти. У мене майонезний соус разом з розтертим жовтком. Перемішуємо і наш салат готовий. Особисто я люблю такі швидкі, смачні салати, коли все нарізав, перемішав, заправив і можна подавати та смакувати. Ось саме такий салат сьогодні готую разом з вами. Обов'язково рекомендую всім спробувати. Зараз у нас сезон спілих домашніх овочів у розпалі, тому готуйте для себе та своїх рідних з любов'ю.
Ось так виглядає на тарілці салат, який ми щойно з вами приготували. Перед подачею ще можна украсити його сухариками. Дуже смачний, легкий, вітамінний та ситний. Всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую підписуватися з дзвіночком і не пропускати наступних смачних відео. Ну а сьогодні я прощаюся з вами. До нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.